Привіт! Ну що, пригадаємо, як це було? 2 травня 2023 року я мала прогулянку на кораблі Босфорською протокою. Це відео біля причалу, де корабель саме очікувався. Було хмарно, трохи накрапав дощ, але це справді краще, ніж спека у Стамбулі, яку ми переживали у перший день подорожі. Відео берегів протоки такі вражаючі, що я не могла стриматись і знімала ледве не на 360 градусів, бо хотіла засняти все. Маю надію, що відео передасть всю неймовірну красу цього місця. Зараз ми бачимо здалеку Босфорський міст та рядом мечеть Ортакьой. Виглядає вона неначе хмаринка з мережева, дуже легка і гарна. З іншого боку моста бачимо османську вежу, яка має назву Дівоча. Зараз побачимо телевежу, конструкція якої натхненна квіткою тюльпана. Босфорський міст має офіційну назву «Міст мучеників». Цей міст об'єднує два континенти – Азію та Європу. Споруда вражає грандіозними розмірами, красою виконання та шикарним нічним видом і користується неймовірною популярністю серед туристів. Міст побудовано за принципом висячого мосту. На цьому фото Босфорський міст підсвічено в кольори флагу України у 2020 році. Зараз ми бачимо, як виглядає палац Долмабахче з води. Він був побудований за приказом 31-го султана імперії Абдулмецида. Його вартість обійшлася у 35 тонн золота або в 1,9 мільярдів доларів у сьогоднішній вартості золота. Зараз палац є музеєм, який я відвідала. На жаль, знімати фото і відео заборонено, але я маю декілька. Скажу, що палац вражає своєю розкішшю. В Долмабахче знаходиться сама велика колекція світу хрустальних люстр «Богемія» і «Бакарат». Найбільша в світі богемська кришталева люстра знаходиться в залі церемоній. Максимум 750 ламп і має вагу 4,5 тонни. На її зборку витратили 4 місяці. Зараз ми бачимо види Стамбулу, який є найбільш заселеним містом у Європі. Його населяє близько 15 офіційно і близько 20 неофіційно мільйонів осіб. Тому забудова, як бачимо, дуже щільна. Прекрасні вили, розташовані на берегах Bosfor, мають чудовий вид на протоку, але мають і певні ризики. Як розповідав гід, інколи кораблі через помилки капітанів або штурманів таранили будівлі на берегу. Ось такий цікавий факт. Зараз споглядаємо Галатську вежу, яка була побудована генуезцями перед стінами міста у 1348 році і використовувалася як в'язниця. Зараз вежа приймає людей, які бажають подивитись на Стамбул на 360 градусів. Додам, що насолодитись видом Стамбулу коштує 16 євро.
Галатська вежа є важливим елементом силуету Стамбула. Архітектурні пам'ятки Стамбула взагалі красиво підсвічуються, і це видно на фото Галатської вежі вночі. Ми спускались від вежі до Bosfor і отримали ось такий неймовірний видогляд. А це магазин фірмових турецьких дуже яскравих світильників і його великодушний господар.
В XVII веке Назархан Ахмед Челеби с мастерившей себе крылья совершил полет с верхушки чьи
Зараз ми бачимо Сіпітчілір або павільйон кошиків. Це палац 16 століття. Ось так він виглядає зблизька, що дивом зберігся до наших днів. Свою назву палац отримав через незвичне хобі султана Ібрагіма. Він любив плести кошики, тому султан всіляко допомагав цеху виробників кошиків. В 1643 році починається перебудова палацу, і корзинщики звертаються до султана з проханням дозволити їм сплатити ремонтні роботи. Їхнє прохання було задоволено, а палац з тих пір зветься Сепетчілер. Зараз дуже здалеку, але буде видно мечеть Султан Ахмед, ну і трохи моїх пальців. Ще ця будівля має назву Голуба мечеть. Споруда вважається першою за величиною і однією з найкрасивіших мечетей у Стамбулі. За часів Османської імперії Ахмед І вів відразу дві війни, в яких зазнав поразки. А ось так мечеть виглядає з внутрішнього дворику. Військові поразки стали причиною падіння авторитету Туреччини, тому Ахмед І вирішив умилостивити Аллаха і побудувати мечеть. Султани, які правили до Ахмета І, будували мечеті за рахунок коштів, здобутих у війнах. Ахмету ж довелося взяти гроші з казни. В якості декорацій при будівництві використано безліч білих і блакитних керамічних ізразців ручної роботи, тому мечеть отримала таку назву. Після завершення будівництва блакитної мечеті з'ясувала, що кількість мінаретів, а їх було 6, відповідає кількості мінаретів в головній мечеті Месджід Аль-Харам, розташованої в місті Мекка у Саудівській Аравії, яка є колискою іслама. Це було недопустимо, тому султан розкошелився на будівництво сьомого мінарету у цій мечеті. Також існує легенда, що архітектор будівництва отримав наказ султана збудувати блакитну мечеть із золотими мінаретами, але він зрозумів, що це додаткові податки, які обтяжують народ, і побудував 6 мінаретів замість 4, так як слово «шість» і «золото» в турецькій мові звучать схоже. Поки спостерігаємо види Bosfor і нафтовий танкер, який пройде під мостом, розповім трохи інформації про саму протоку. Назва перекладається з грецької як «коровій брід». Існує легенда походження назви, в якій висвітлюється таємне побачення грецького бога Зевса і доньки бога річок Іо, в результаті якого дівчина вимушена була перетворитись на корову і перейти пролив у брід. Тому bosfor отримав гарну при вимові, але менш поетичну при перекладі назву. Bosfor – найвужча межконтинентальна протока. Вона має 31 км завдовжки, завширшки в середньому біля 3 км. Глибина Bosfor варіюється від 13 до 110 метрів.
По одній з теорій Чорноморського потопу стверджується, що 7600 років тому протоки між Мармуровим і Чорними морями взагалі не існувало. Сформувався канал через величезний поток води, який проклав собі шлях у річковій долині в результаті швидкого танення льоду під час закінчення останнього льодовикового періоду. Аргументи на підтримку цієї теорії виступають рельєф дна та деякі інші геологічні ознаки. Як видно з відео, корабель вже минув мост і зараз ми пройдемо під ним на своєму кораблику. Щорічно через пролив Bosfor проходить близько 48 тисяч суден, що робить цей район одним із найбільш завантажених морських ворот у світі. Щодня через Bosfor проходить близько 150 великих суден, зокрема близько 15 нафтових танкерів. Вони ділять водну колію з максимальною шириною всього в 3 кілометри з буксирами, катерами берегової охорони, рибальськими човнами, круїзними лайнерами, паромами, яхтами, лоцманськими катерами та водними таксі. Тобто зі сторони це виглядає як хаос, але він керований, помилки допустити не можна, бо це має зрозумілі наслідки. Турки називають стрімкий потік протоки Шейтан Акантасі, що перекладається як чортова течія. Шейтан особливо починає лютувати з настанням весни і з таненням снігів в басейні Дунаю. Блакитні потоки вод стрілою починають нестися вздовж берегів, що призводить до скипання води, як у казані на самих вузьких його ділянках. Ще у Bosfor є подвійне дно. Це так звана нижня течія, і цей процес ось зараз з'явився на фото. Зверху Чорне море, внизу Мармурове. Тобто ця нижня течія, яка йде з Мармурового моря у Чорне в зворотньому напрямку. Виходить, що Bosfor – це суперечлива протока, дві течії якої одночасно плинуть в двох протилежних напрямках. Ось зараз спостерігаємо вихід вод Босфорського проливу у Мармурове море. Зараз ми повертаємось до пристані і по ходу руху бачимо маяк. Він має назву Архікапі. І як це часто буває, маяк побудували після того, як у 1755 році на міліну сів галіон, який перевозив товари до Єгипту. Конструкція сьогоднішнього маяка Архікапі була побудована французькими підрядниками в 1857 році за часів Османської імперії і досі зберігає своє існування та колишню красу. В кінці поставила види з нічного Галатського мосту, де, незважаючи ні на що, рибалять чоловіки і є багато славнозвісних турецьких котів, які турки дуже полюбляють. Відео закінчується. Дякую, на все добре.